Демони, привиди, магія та інша чортівня. Я ніколи не вірив у подібні штуки. Так, я не заперечував, що інколи насправді трапляються речі, які неможливо пояснити. Але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб злякати мене, знадобилося б щось більше, ніж декілька левітуючих предметів чи двері, які самі по собі відчиняються та зачиняються. Оскільки начальник мого відділку не знайшов жодних підстав зберігати цей поліцейський звіт у таємниці, зараз я детально розповім вам усе, що можу, про те, що сталося найстрашнішої ночі в моєму житті. Оператор повідомив наш патруль про скаргу на шум у маленькому мікрорайоні Луцька, назву якого я не розголошуватиму заради збереження конфіденційності. У машині були лише я і мій напарник Петро. І от ми приїжджаємо на виклик десь після опівночі. На вулиці стояла мертва тиша, і я одразу зрозумів, що всі мешканці міцно сплять у своїх ліжках. Ми припаркували нашу машину перед будинком, куди нас викликали. Як завжди, я постукав у двері зі словами «Це поліція! Хтось є вдома?» Маленька дівчинка, років 8-10 на вигляд, привідчинила двері, визираючи у щілину. «Гей!» Я вирішив присісти, щоб не налякати малечу. «Твої батьки вдома?» Вона похитала головою. Перше, що спало мені на думку, було те, що вона, залишившись сама вдома, ймовірно, занадто гучно включила телевізор, чим і розбудила сусідів. Але перш ніж сказати їй залишитися всередині будинку і замкнути двері, я почув гуркіт посуду, що долинав з того місця, де, як я припускав, була кухня. Через вікна нічого не можна було розгледіти, і хоч дівчинка дала мені зрозуміти, що вона вдома одна, хтось же повинен був спричинити цей шум, що вже здалось мені підозрілим. Я попросив малечу вийти і звернувся до Петра. «Друже, чому б тобі не пригостити її одним з тих людяників, які ти завжди возиш у бардачку і жуєш, щоб у тебе не смерділо з рота?» Напарник холодно глянув на мене, коли дівчинка захихікала. Вони пішли чекати біля машини, а я повільно штовхнув двері. «Це поліція! Якщо в цьому домі є хтось, будь ласка, дайте мені знати про це!» Звичайно, без ордера я не мав права заходити в будівлю. Я доклав максимум зусиль, щоб помітити тих, хто створив шум, але всередині було занадто темно, щоб хоч щось побачити. Якби я побачив навіть невеличку ознаку загрози, я б зміг зайти і обшукати будинок. Але я залишив двері відчиненими і повернувся до Петра та дівчини.
Знову привіт. Гадаю, ми забули представитись. Я офіцер Микола, це мій партнер Петро. А як тебе звати?
Марина.
Це гарне ім'я. Отже, Маринко, скажи нам, де твоя родина? Щойно я закінчив говорити, телевізор у вітальні увімкнувся на максимальну гучність. Ми з Петром швидко обернулися і через вікно побачили, що телевізор просто показував чорно-білий шум. Ми посадили Марину на заднє сидіння патрульної машини для її ж безпеки і всупереч здоровому глузду зайшли в будинок. Ми спробували натиснути на всі вимикачі в будинку, але так і не змогли увімкнути світло. Обережно блукаючи по дому, я боковим зором помічав в дзеркалах якусь людину. Спершу я думав, що це відображення Петра, але щоразу, коли я озирався, його не було поруч. Ми з напарником повернулись до вхідних дверей, коли почули, як хтось біжить сходами вниз. Ми дістали зброю і направили її на джерело шуму. Кроки ставали голоснішими і наближалися, але ніхто так і не з'явився. На секунду все затихло, коли раптом невидима сила почала розкидати тумбочки, стільці та інші речі у будинку. Ми вибігли на вулицю і стали чекати. Здавалося, шум припинився, але... Сирена? Я підбіг до машини і вимкнув її. Я поглянув на Петра, який, здавалось, був приголомшений. Ти в порядку? Він дістав льодяник із бардачка і нерозбірливо відповів «Так». Я відчинив задні дверцята і перевірив Марину. «Ти в порядку?» Вона кивнула головою, тож я повернувся до напарника.
Я не знаю, що нам робити.
Сказав він. «Так, я теж»,
Давай на секунду забудемо про невидимку, який бігає по цьому проклятому будинку і все перевертає. Ти звернув увагу на сімейні фото, що висять на стінах?
– він показав на дівчинку.
Її немає ні на одному з них.
«До чого ти ведеш?
Я почув дивні кроки, потім увімкнулась сирена. Ця машина нафарширована різною електронікою. Які шанси, що щось може несподівано зламатись?
Ти хочеш сказати, що її щось переслідує?
А як ще пояснити те, що ми щойно побачили?
Я впевнений, що ми знайдемо пояснення.
Телевізор увімкнувся, коли ми вивели її на вулицю. Він же сам спонукав нас перевірити, що трапилось. Я бачив, як хтось чи щось з'являлось в дзеркалах, але...
Я пам'ятаю, як хотів закрити йому рот, не тому, що він говорив маячню, а саме тому, що він мав рацію. Я знаю, я теж це бачив, воно нишпорило навколо нас. Декілька секунд ми стояли у тиші. Несподівано Петро обернувся і пішов прямо до будинку. Що ти робиш?
Його видно лише в дзеркалах. Ось як ми зможемо його побачити.
Я пішов за ним усередину і спостерігав, як він бере книжку з полички і розбиває нею найближче дзеркало. Що з тобою? Це ж чиясь власність. Він взяв два осколки і простягнув один мені.
Не щодня можна затримати привида, чи не так?
Ми направили ліхтарики, щоб освітити весь будинок, чекаючи, що щось з'явиться в розбитому дзеркалі. Я пам'ятаю, як молився всемогутньому Богу, щоб нічого не з'явилося. Але воно таки прийшло. Я запанікував, коли примара замахнулась своєю червоною кістлявою рукою на мене. Воно розірвало мою форму і штовхнуло мене вперед. Я впустив осколок, і він розлетівся на ще дрібніші частинки. Примара продовжувала чіплятися за мою сорочку та тіло, але коли Петро відкрив вогонь, чудовисько зупинилось і кудись зникло. Напарник допоміг мені підвестися. Ми обоє поспішили назад і побачили, що Маринка зникла з заднього сидіння. У відділку було важко пояснити, що трапилося з нами. Ми розуміли, що навіть якщо розповімо половину правди, то будемо звучати як божевільні. Наші бодікамери, на які ми робили ставку, щоб підтвердити цю історію, вимкнулися, коли ми зайшли в будинок. Примара, чи що б то не було, мабуть, вимкнула їх, а ми цього не помітили. Єдиною частиною нашої історії, яку капітан поліції сприйняв серйозно, була дівчина Марина. Він приніс повідомлення про зникнення людини і запитав нас, чи це та дівчинка, яку ми бачили. Це була вона. Через декілька днів я пішов у відпустку, щоб переосмислити все, що трапилось. А кожного, хто це прослухає, я хочу попросити: наступного разу, коли двері відчиняться самі по собі, або речі почнуть левітувати у вашому домі, в першу чергу перевірте дзеркала.